We're the Winx, girl power's gonna save the day. Rising up from the earth to the sky, that's the way we roll. That's the way we roll. Wings are glowing as we're flying high, super sparkling everywhere we go. 'Cause you believe in magical ones, we came together. Friends forever. We're the Winx, girl power's gonna save the day. We're the strong, bring it on, 'cause we came to play. We're invincible, we're the
Вінкс.
At the Sovereign's Council, Bloom and Sky found themselves on opposite sides of the debate and let it come between them.
На нараді монархів Блум і Скай опинилися по різні боки барикад, що й викликало непорозуміння. Тим часом Вінкс вирушили на Мелодію, щоб зупинити напад Трікс, та самі опинилися в небезпеці, коли Дарсі і Стормі наказали співучим китам їх атакувати.
Meanwhile, the Winx hurried to Melody to stop an attack by the Trix, but the battle turned against them when Darcy and Stormy ordered the singing whales of Melody to attack.
Муки кохання.
Монстре!
Погляньте.
Hey there, fairies!
Привіт, феї.
Привітайтеся з нашими крихітками.
Співучі кити. Вони їх зачарували.
Співайте!
Їхній спів просто жахливий.
So, what do you think?
То як? Що скажеш?
Вражає, правда?
Whatever.
Не те щоб.
Where's Tritannus?
А де Тритан?
Хай вони замовкнуть.
There he is!
От він.
And he still has the seal.
І печатка у нього.
Oh, forget Tritannus!
Забудьте про Тритана.
You've got us!
У тебе є ми, він тобі не потрібен.
You don't need him!
Ви серйозно?
Seriously? But Icy, we're your
Айсі.
Ми ж твої сестри.
sisters! Okay.
Добре.
Last time I'm saying this, I will never leave Tritannus.
Повторюю востаннє. Я ніколи не кину Тритана.
Never, ever, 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 ever.
Ніколи, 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 ніколи.
Oh.
А тепер бувайте.
But
Але ж.
Icy!
Айсі.
Oh, and get those whales to destroy the wings.
І не кажіть китам знищити Вінкс.
Клас.
Це нестерпно. Припиніть це.
Ні, Блум, стій! Ні, їх не можна кривдити. Без них мелодія приречена.
І з ними нам теж не жити.
Не хвилюйтеся, я знаю, що робити.
Тоді ми не заважатимемо. Дівчата, пливімо.
Схоже, подружки кинули музу саму.
На одну Вінкс стане менше.
Може, встановимо печатку номер два на трон імператора.
Заманлива пропозиція.
Знаєш, що мене турбує? Ми їх врятували.
А вони нам і не подякували.
Голос Сиреніксу. Заплющу очі і чую спів. Це голос у душі моїй. Почуй його і повернись. Це ніжні хвилі океану. Ти щиро долі усміхнись, і на душі світліше стане.
But in the song of the whales, you are always here.
Повертайтеся, пливіть у води мелодії.
Мерщій за тританом. Ми ще можемо його спіймати і повернути печатку.
Блум!
Ні, немає часу.
До колони рівноваги? Ми вас проведемо.
Молодчина, музо.
Твоя мама пишалася б тобою.
Треба стабілізувати колону.
Інакше весь магічний вимір буде зруйновано.
Чари конвергенції?
Так, зосередьмося на місці для печатки.
До справи.
Вінкс! Конвергенція Сиреніксу!
Ми врятовані. Буря вщухла.
Привіт! Тату.
Музо, донечко, вітаю, Вінкс. Дякую, що повернули співучих китів на мелодію.
Дякуйте не нам. Це заслуга музи.
Не всі сто процентів.
Я заспівала їм «Почуй мене».
Мамину улюблену пісню. Молодець.
Мені її так бракує.
Так, аби ж вона була з нами.
Я мрію про це. Я збиралася використати своє бажання, щоб повернути її, але розумію, що це неправильно.
Твоя мама тобою пишалася б. І була б щаслива знати, що її пісня живе у твоєму серці.
У Тритана вже є печатки колони світла і колони рівноваги. Добувши останню печатку, він активує трон імператора.
І підкорить безмежний океан.
Ми цього не допустимо.
Саме так. Ви маєте опанувати нові здібності.
Більш дієві заклинання.
Потужніша конвергенція?
Магія швидкого польоту? Ні. Здатність розуміти світ природи. Довкілля чарівного виміру неоднорідне.
Тут живе багато могутніх створінь.
Сьогодні ми в цьому переконалися.
Так. Та навчившись розуміти природу, ви станете набагато сильнішими.
Так.
Професор Паладій уранці вас проінструктує.
Клас, мені так цікаво.
Мені теж, Флоро. Природа живить мій творчий потенціал.
Стелла, природа – це джерело натхнення.
А вже ж? Квіти, хмари, тваринні принти, пір'я, земля, море і небо. А ще фрукти.
Усе одразу? Цікаво?
Можливо.
Як на мене, це вже занадто.
Вибач, Брендоне, зв'язок поганий. Я тебе не чую. Флоро, ти в нас фея природи і моя нова муза. Ходімо, поміряєш кілька нових моделей. Tecna, вам з Тімі варто спілкуватися віч-навіч.
Ми любимо переписуватися. Так простіше висловлюватись. Ні.
Щоб бути впевненою у щирості, потрібен зоровий контакт. А що як у нього є інше чи ще щось?
Тіммі не такий.
Твоя правда. Пробач. Не звертай уваги.
Дівчата, а де це Блум?
Я скучила за Скаєм. І шкодую, що ми посварилися через якісь політичні розбіжності. Він навіть не подзвонив. Цікаво, що він робить.
Цікаво, що робить Блум. Треба їй подзвонити. А що як вона й досі сердиться? Ні, я подзвоню.
Принце Скай!
Діаспро?
Засідання стратегічного комітету вже почалося.
Точно. Стратегія.
Мабуть, не варто цього казати, але ваш батько був приємно вражений вашою позицією на нараді монархів.
Однак я помилявся.
Ні, усе правильно. Ваш обов'язок думати в першу чергу про батька і про королівство.
Дякую.
Стратегічний комітет.
Так.
Добре, Кіко, я йому подзвоню. Він сам мені дзвонить. Скаю?
Добрий день, принцесо Блум.
Діаспро? Чого тобі?
Я б хотіла повідомити, що як довірена особа короля, я контролюю усі засоби зв'язку принца Ская, включно з телефонами. Якщо надумаєш з ним поспілкуватися, спершу звертайся до мене.
Розмріялася.
Це нові правила. Хоча дзвонити йому тебе ніхто не змушує.
Скай би ніколи не погодився. Подзвоню йому на мобільний.
Як ви знаєте, Тритан напав на... Блум.
Sorry.
Вибачте.
Він не відповідає. Так, він може бути на нараді, але це важливо. Думаєш, це він підіслав Діаспро?
Тому я пропоную поновити нараду монархів для створення єдиного...
Це Блум? Я попередила, що у вас засідання. Яка ж вона настирна.
Скаю, це державна нарада. Ти мав би визначитися з пріоритетами.
Ерендоре, не бурчи. Поговори з Скаю.
Алло, Блум? Поклала трубку. Тоді закінчу свій виступ. Нам треба продумати тактику.
Блум! Блум! Що сталося?
Діаспро сказала, що контролюватиме усі дзвінки Ская.
Вигадала ж таке? Ти намагалася зв'язатися з ним?
Він не відповів. Що?
Хранителько Сиреніксу.
Я почула, як ти плачеш. Ти засмучена?
Хранителько. Річ у Скаї і Діаспро. Вона хоче нас віддалити.
Думаєш, вона подобається Скаю?
Та ні.
Тоді навіщо тобі хвилюватися? Ти кохаєш Ская, а він кохає тебе. Довіряй почуттям, навіть коли це складно.
Он як?
Вона знає, як владнати ситуацію.
Виходить, проблема не в Діаспро, а в мені.
Пам'ятаєш про медальйон Ская? Це символ його кохання.
Довіряй щирості його почуттів.
І своїх. Дякую, дівчата. Кіко.
Сьогоднішнє тренування відбудеться у пташиному вольєрі Алфеї.
Що? Серйозно?
У нас є пташники?
У Алфеї багато чарівних місць.
Клас!
Супер.
За цим порталом дикий світ дивних і дивовижних рослин і тварин. Ви маєте знайти підхід до довкілля і до його мешканців.
Природа. Так, моя муза.
Коли ви опинитесь у вольєрі, ваші сили ослабнуть. Щоб вижити, доведеться покладатися на інтуїцію. Нехай щастить.
Це ж просто рай.
Так гарно. Погляньте на ці квіти. Природа. Яка ж вона натхненна.
Тут надзвичайна енергетика.
Flora, обережно!
Жах!
Що це було?
Там є ще такі ж створіння.
Тікаймо.
Треба знайти укриття.
Дівчата, сховаємося отам.
Стелло, замаскуйся у жовтих квітах.
Жах.
Камуфляж. Природа – невичерпне джерело натхнення.
Орли хотіли поласувати золотими квітами.
А ми їм завадили.
Щоб подружитися, треба почастувати їх квітами на знак наших добрих намірів.
Це ж пилок золотих квітів. Цей вітерець повсюди його розносить. Можливо, він підніме і нас. Клас!
Я відчуваю невагомість.
Уперед, Вінкс! Так!
Клас!
Супер!
Летімо.
Золоті квіти для золотих орлів.
Вони їм сподобаються. Аго, орли!
Ви тільки погляньте. Яка краса! Із червоними туфельками і чорним шарфом. Це буде фурор. Сподіваюся, моїх сил вистачить.
Пригощайся. Що?
Надзвичайно. Ні. Ні, Флоро, обережно. Флоро. Флоро.
Стело!
Він сплутав її з їжею.
Її треба рятувати.
Як? Без магії ми не можемо літати.
Дівчата, допоможіть!
Придумала золоті орли. Неймовірно.
На допомогу!
Аго, орле. Обід.
Катастрофа!
Її треба спіймати.
Стело!
Уже лечу.
Стело!
Флоро, пробач мені. Але ти просто чарівна.
Стело!
Ще одна печатка, і я стану імператором безмежного океану.
О, ні, Тритане.
Треба поновити сили перед останнім ривком.
Зате потім ти станеш імператором.
А ти завжди будеш поряд.
Спершу знайдемо поживу, а потім продовжимо місію.
Я почекаю і попереджу Блум. Обов'язково.
Аж не віриться, що вона кинула нас заради цього нікчеми.
Треба розплющити її очі, він стане порожнім місцем. А Трікс знову будуть разом.
Tecna йде на перше справжнє побачення з Тімі у вишуканий ресторан Магікса. Дівчата ж поспішають до колони контролю, щоб завадити Тритану вкрасти печатку і активувати трон імператора. Чи впораються вони без допомоги Техни?
Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єднай, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь. Головне повір у себе, кожен день це для нас гра. Кожен день таємних чарівних казок, руку дай, нас сила єдна. Знай про те, все буде так, як хочеш ти. Головне повір у себе.
Далі буде.